При вході до будинку культури вилаштувалась молодь з величезним кольоровим банером із зображенням молоді на різних змаганнях та її бажання вести активний спосіб життя. Хлібом та сіллю зустрічали учасники художньої самодіяльності голову обласної державної адміністрації Сергія Рижука, заступника голови обласної державної адміністрації, депутата обласної ради Олександра Нікітюка, під патронатом якого і проведено змагання. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук разом із керівництвом району перерізав символічну стрічку про відкриття спортивної зали з проведення занять з кікбоксингу. Саме Коростишів славиться успіхами у всеукраїнських та міжнародних змаганнях з цього виду спорту. На сцені будинку культури вишукувалися всі спортсмени, які прибули на змагання, та почесні гості. Вшановано і кращих тренерів та тих, хто сприяє розвитку спорту на Житомирщині. Керівники області, району та численні гості вручили відзнаки молодим спортсменам.
Я бачу, що так дружно прийшли братик, сестричка, вся родина, вболівають. Знаєте, за душу по-доброму бере.
Учасники змагань показали свої найкращі результати і вибороли медалі та призи від багатьох спонсорів. Ти вже виступав?
Так, виступав.
І що здобув?
Здобув перше місце.
Як змагання проходять?
Ці змагання мені дуже подобаються.
Чим?
Тим, що тут є ринг, достойні суперники і все подобається.
Батьки, бабусі та дідусі також з хвилюванням спостерігали за змаганнями на рингу, якого було поставлено кілька днів тому. Проведено і ремонт у залі. Змагання пройшли на високому рівні.
Я перший раз присутня взагалі на змаганнях. Ну, сподобалось гарні змагання, гарний настрій у дітей, я бачу, і настрій такий бойовий у всіх, і жага до перемоги у всіх.
Починання палких прихильників спорту Коростишівського району будуть підтримані і у всій області. Влада поставила завдання підтримати спортсменів та тренерів за місцем їх гуртування та розвивати регіональні види спорту.